Компанія Green Way Auto привезла ексклюзивчик. Cross Country S шістдесят D три двигун Platinum Edition. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО, до речі, ось тут рядом. Вон, бачите, зелененьким сервісний центр М В С. Допоможемо швидко зареєструвати. У нас дуже-дуже багато Volvo. Весь автосалон Volvo. Тому є що вибрати і є з чим порівняти. Наприклад, ось цю Cross Country з S шістдесят з тою ж X C шістдесят кросовером. Або звичайним V шістдесят, V сімдесят. Різні двигуни, різні комплектації. Тепер детально про цей екземпляр. Класний кліренс, високий, практично такий же самий, як у X C шістдесят, зразу буду порівнювати. Класний дизайн. Ось, наприклад, я чому почав відео з задньої частини автомобіля? Тому що мені нагадує такий ніби B M W X шість, B M W X чотири, щось, щось тому подібне. Хоча це седан. Класичний седан. Але гляньте, гляньте, який дизайн, як він зроблений. Ну, е, таких моделей жодного бренда немає. Тому конкурентів схожих немає. Ні по дизайну, ні по якості, ні по двигунам, коробкам. Тут найкраще зібране. Можливо, це моя суб'єктивна точка зору, але я покажу вам деякі моменти і розкажу про цей екземпляр. Ну і стане зрозуміло, що це дійсно дуже-дуже цікавий автомобіль. Дизайн, вид у цього автомобіля прекрасний. І технічні, і технічні характеристики на висоті. Показую, як зовні виглядає ця машинка. Зразу ж забіжу наперед, автомобіль без Д Т П, жодна деталь не фарбована. Я пройдусь товщиноміром, покажу. Класні комплектації. Обслужений. Техогляд цей автомобіль в Європі проходив у двадцять четвертому році, рік назад. Ну там кожні два роки проводиться техогляд.
Видно зовні, що всі елементи крос-кантрі є. І обвіси, і е, на арках ці пластикові накладки, і задній бампер, і передній, і кліренс. Ну, справжній крос-кантрі. Особливості цієї, цього автомобіля в тому, що він дуже-дуже економний. Вам потрібен ніби седан, ніби кросовер з хорошим кліренсом і при тому, щоб економно і їхав добре. Оце ваш варіант. Друзі, ну, а розхід палива, якщо ще користуватися системою старт-стоп, то траса чотири і два, змішаний цикл чотири і шість і місто п'ять з половиною шість літрів. Ось характеристики: два літра дизель. А чому так? Тому що новіший двигун Euro шість, двохлітровий чотирьохциліндровий вольвовський двигун, працює в парі з коробкою автоматичною, швидкою, багатоступеневою, восьмиступеневою AISIN, гідротрансформатор японський. Так, пройдемось тепер товщиноміром, подивимось лакофарбове покриття. Допуски десь до ста двадцяти мікрон. Капот алюмінієвий. В кожній моделі Volvo капот завжди алюмінієвий. Це ще одна особливість. І для конкурентів це, в порівнянні з конкурентами, це перевага. Сколів не боїться, корозії не боїться. вісімдесят три, дев'яносто два, сто вісім, дев'яносто сім, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, сімдесят сім, дев'яносто один, сімдесят сім, дев'яносто три, сімдесят вісім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, сімдесят шість, сімдесят п'ять, дев'яносто два, вісімдесят вісім, вісімдесят шість, дев'яносто, сто один, сімдесят сім, шістдесят два, сорок. Ну, у мене мій товщиномір алюміній завжди вдвічі менше б'є, ніж по залізу. вісімдесят три. Нефарбований автомобіль, жоден елемент. Тепер скло. Все по периметру рідне, навіть лобове. Багато асистенсів цієї машинки. Зараз покажу комплектацію. Перше, колеса. Диски оригінальні, красиві, розмір. Ага, двісті тридцять п'ять п'ятдесят ер вісімнадцять. І практично нова, один сезон поїздила резина. Вон видно колодки Феродо. Ставлені так. Тепер по комплектації. Шкіра з електрорегулюванням крісел, з пам'яттю. Стан. Мінімальні, можливо, якісь потертості є, і то на водійській стороні, але тут нічого критичного. А так, в дуже-дуже класному стані. Датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, управління магнітолою, Bluetooth, два ключі. Широка така центральна консоль. Карти, стан. Гляньте, часто ремінь сюди попадає і тут застряє, б'є і карту, і дверку, і тут. Тут все добре. Складування дзеркал є, всі чотири склопідйомника з автодоводчиками. Також на ключі ця функція теж є, тому можна повністю все скло опустити і підняти з допомогою кнопок на ключі. Салон. Гляньте, задня, задні проєми, пластик, резинки, диван, підлокотник такий є. І що цікаво, тут у нас лючок є, лижі можна возити. І ці у нас, по-моєму, складаються, ці спинки. Ось стан карти. Багажник. Тут, от, ну, якщо так подивитись, то на рівні грудей.
Доволі такий місткий багажник. Значить, власником був, що в нас тут? Камераті Домініко, сімдесят четвертого року народження. З Італії. Є сервісна книжка, є тут ще куча різних книжок. Ось такий багажник. Є ось тут такі у нас рычажки. Це складувати якраз крісла. Вон тут смикнув, і і спинку можна складувати. І тут смикнув, і спинку можна скидати туди складувати. Дана функція дуже практична, тому що як, коли ви щось пихаєте в багажник і не влазить, вам трішки не вистачає там місця, то ви тут раз цей рычажок штовхнули туди, впала спинка і загрузили довгомір. Карти. Стан пороги пластик. Ну, я думаю, камера передає, наскільки достойний стан салону. І пасажирське переднє крісло з електрорегулюванням. Завжди накладки ці на пороги є з відштамповкою Volvo. Є система C I P S, це комплексна система від бокового зіткнення на Volvo. Збірка. Цей автомобіль збирається Made in Belgia на заводі в Бельгії, хто не знав. Що тут у нас є? У нас тут є система City Safety, автомобіль притормажує, у нас є датчики світла, датчики дощу. І ще там багато різних цікавих функцій є, теж покажу. Перше. двісті тридцять вісім тисяч пробіг, два ключі, заводимо. Чітко автомобіль заводиться. Звертаю увагу вас на приборку ось цю. Є така функція. Хто не знав, хто знав, просто ще раз покажу. Теми заходимо. Ось. А цей дизайн приборки називається Elegance. Є еко-режим. Вірніше, такий, така еко. І тут підсвічується зеленуватим. І є перформанс. Такий спортивний стиль.
Я більше користуюсь червоною, мені вона більше подобається. Тепер є у нас система старт-стоп, є парктроніки, є еко, це що стосується клімата. Восьмиступеневий гідротрансформатор в режимі спорт може їхати дуже бодренько. Ну, щоб ви розуміли, розганяється до сотні за дев'ять секунд. І це не найбільша потужність. Так, є виход в інтернет. Поки що не будемо. Є навігація. Є у нас, бачите, тут вже переведено російськомовне меню. На жаль, українського немає. Зайдемо сюди. Є система City Safety, то що я вам говорив. І дуже-дуже багато різних налаштувань. Драйв є, там екологічна їзда можна налаштувати. Дуже-дуже багато різних налаштувань. Контроль шин, настройки, сервіс, ремонт, руководство, ла-ла-ла. А, ще сюди зайду. Ось тут налаштування. Дуже-дуже багато налаштувань. Камери заднього виду немає. Але є парктроніки. І камера заднього виду недорого можна встановити. Там є вся прокладка і проводків, і спеціальне місце для встановлення камери і так далі. З заводом предусмотрено двохзонний клімат-контроль. Працює холодом, дує, перевіряв, все тут добре. Тут A U X U S B і тут підстаканники. Практично удобно. Сюди я завжди ложу телефон. Дзеркало таке, таке безрамочне, теж нове стильне. І козирки завжди у Volvo з двома лампочками. Неважливо, яка це модель. Бюджетна, не бюджетна. Подивимось під капотом. Що у нас тут під капотом? А у нас під капотом же ж, звичайно, ну тут трошки грязно, нічого не мито. Цей новий двигун, який ставиться на всі Volvo різних моделей. Це вже новий Euro шість двигун. Топливна Denso, хто не знав. Вон там відштамповка, видно, наклейка Japan AISIN коробка. Е, тут у нас ремінь ГРМ. Не цепок, а ремінь ГРМ. А, зразу скажу, в Європі їх міняють десь на ста шістдесяти тисячах. І підтвердженням тому є ось ця наліпка сто п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот в двадцять другому році було, був замінений ГРМ. Ось такі особливості.
Цей двигун з потужністю сто десять кіловат, це сто п'ятдесят кінських сил, D три. Наприклад, ікс сі шістдесят з таким же самим двигуном і коробкою у мене D чотири. Передній привід і тут передній привід. А, потужність відрізняє D чотири, там сто тридцять три кіловати, сто вісімдесят одна кінська сила. Також є з таким двигуном ще V шістдесят, одна, V сімдесят, ще є з таким двигуном. Вони всі по D чотири сто тридцять три кіловата. Ось робота двигуна. Ну, нормально, чітко, класно працює, так як і повинен працювати. Е, екологія на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось і не потрібно. Регенерація перевіряли, включається, працює. Ну і тут диму, тут ніякого нічого немає. Видно. Ну, так що порівняти з ікс сі шістдесят, я не знаю, чи камера передасть. Ну, наприклад, ззаді, то кліренс практично ззаді однаковий. Да й так, в принципі, однаковий. Ну, можливо, тут і за, за рахунок тих обвісів, то візуально кажеться, що тут трошки менший. Якщо повісити такі ж самі обвіси на пороги на ікс сі шістдесят, то практично так же само буде. Ну, це так, тому що в мене є можливість порівняти, показати вам. триста п'ятдесят ньютон-метрів крутний момент. До сотні за дев'ять секунд. Ну і по розходу палива я вам вже говорив, дуже-дуже економно. Якщо, наприклад, D чотири двигун, він трішки буде більше, потужніший, але трошки більше палива буде десь на пів літри, пів літра, ну, може триста грам, пів літра, десь так буде більше. Капот алюмінієвий з відштамповкою що? Десь тут я бачив Made in Sweden. Європейська зборка, європейські матеріали. Деякі узли технічні хороші японські. Тому, що можу сказати в цілому про Volvo і про даний екземпляр? Саме краще кузов у Volvo, двигун у Volvo, коробка у Volvo, безпека у Volvo. Обслуговування – це преміальний, можна сказати, бренд, але обслуговування, повірте, на рівні того ж самого Volkswagen. От і все. От і все порівняння, якщо порівнювати з Audi, B M W, Mercedes. Тому і популярні у нас Volvo. Ну, відкрию тут ще подивлюсь. Цих двигунів практично немає е, ніякого ні пару, ні диму. Ну, відкриваєш кришку, нічого звідси не димить.
Тепер, що стосується першої реєстрації. Коли ви купуєте даний автомобіль на червоних номерах, автомобіль розмитнений сертифікатом, залишається тільки зареєструвати. І ви будете першим власником в Україні. Ціна першої реєстрації такого екземпляра буде коштувати близько дванадцяти тисяч гривень. Десь так. Тому, друзі, кому потрібна така красива машина ексклюзивна, на яку будуть всі звертати уваги і з задоволенням хочеться рулити такою машиною, то вона у нас є в наявності. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Працюємо кожен, е, кожен день, крім субот, крім неділі, вибачаюсь. І допомагаємо швидко реєструвати МРЕО. На цьому закінчую перегляд. Слідкуйте за анонсами, за новими поставками, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. До зустрічі!